Події, бригада швидкої допомоги, це головний лікар, фельдшер, водій, оперативна група, яку я викликав, яка затримала безпосередньо його, це в складі 4 чоловік. Двоє понятих, які приїхали керівники місцевих сільськогосподарських підприємств, на території якого пройшла ця подія, всі звертали увагу, і це є в матеріалах слідства, на наявність наркотичного сп'яніння Олійника. Однак, поставивши це питання, прокуратура проводила дану експертизу, але так і відповіді не було отримано. Я вважаю, що потрібно надати все-таки відповідь на це питання. Це перше. Друге, відносно моніторингу телефону. Матеріали справи є моніторинг мого мобільного телефону в ніч з 16 на 17 червня 2009 року. По мобільному телефону Служба безпеки України чітко встановила кожну годину мого місця знаходження на території Голованівського району. Але чомусь, на превеликий жаль, вони не провели аналогічний моніторинг мобільного телефону Василя Михайловича Перепелиці. Де він перебував? Якщо дійсно він кудись пересувався, десь щось робив, куди щось підкидував або вчиняв інші дії за межами населеного пункту, цей моніторинг беззаперечно доведе, виїжджав він за межі населеного пункту чи не виїжджав. Наступне, експертиза патронів, <clears throat> експертиза дистилятного мастила до патронів ТТ і коробки від патронів ТТ, яка була вилучена в Олійника під час обшуку в його домоволодінні. Експертиза встановила, що дистилятне мастило на всіх пістолетах, на Альфі 440, Кінстартеру, пістолеті ТТ і на патронах належить до дистилятного мастила одної марки. Але, на превеликий жаль, <clears throat> вони ставлять під сумнів, і при тому, що один патрон у нього при затриманні вилучила оперативна група, але вони ставлять під сумнів належність патронів і пістолета ТТ громадянину Олійнику. Для того, щоб спростувати або підтвердити цю належність, необхідно провести, чи відповідає те мастило на коробки від патронів ТТ, які знайдені були в домоволодінні, чи відповідають вони тим мастилам, які були на пістолетах і на патронах, які були вилучені в Олійника і під час огляду 17 червня. Відносно моніторингу мого телефону 14-15 листопада. В ході досудового слідства мене обвинувачують, що 14 і 15 листопада я перебував на території Голованівського району. Дійсно, 14 листопада я перебував, але 15 листопада я перебував в місті Києві. Для того, щоб це беззаперечно спростувати, необхідно провести точно такий же моніторинг, як вони провели по 16 червню і 17 червню, який покаже, що весь цей період 15 числа я знаходився в